Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде побудова е, такого будиночку, який, е, м, я не знаю, як це сказати, скажу вам так, я там прям відвела душу. Е, бо я дуже люблю будувати з великими садами будинок. І якось е, усі мої попередні, те, що я викладувала побудови, вони якось, ем, ну, з садами прям вони виглядали б дивно. В більшості своїй. От. А тут я прям вирішила, що хочу прям, от знаєте, от, щоб воно прям втонуло в квітах. От щоб дуже багато було квітів. І я розуміла, що це буде трошечки в мене головний біль. Плюс я ще вирішила погратися з цими нашими круглими, опівкруглими, напівкруглими стінами. Теж додаючи собі трошечки головного болю, але мені сподобалось, як воно вийшло. От додивіться до кінця. Гляньте, як, по-перше, як я страждала з цими круглими напівкруглими. От, а потім гляньте я на те, що вийшло. Я сподіваюся, вам теж це сподобається, бо воно, знаєте, в результаті вийшло, наче будинок з якоїсь казки. От я, я б там побувала, от в реальному житті я б там хотіла дуже побувати. Причому, що я намагалася не тільки зовні додавати багато квітів, але ще й всередині. Тобто квіткова тематика плюс кольори, саме ті, що пов'язані з квітами, вони всередині також є. Зовні цей будиночок, мені здається, якщо от, е, ну от зараз на нього подивитися, він абсолютно звичайний. Тобто в нього немає нічого такого, що прям там вау. Е, він, ну, такий стандартний будинок, в принципі. Маленький, стандартний. Але от потім в кінці вже подивитись, мені здається, що ось ці всі квіти і, в принципі, те, що навколо будинку буде, воно додає не те, що ізюминки, а там цілий кекс, якщо чесно. Будинок доволі маленький, і тут всього одна спальня, одна ванна, щось типу вітальні і кухня зі столовою. Ну, для мене це стандартний набір, я думаю, ви вже це зрозуміли. Е, По кольорам, як я вже сказала, я намагалася брати всякі природні такі кольори. Ем, це якийсь рожевий, сіруватий, зелений, бежевий, ось таке. Е, стиля тут, якщо чесно, якогось конкретного нема взагалі. Я, в принципі, дуже рідко будую з використанням якогось стилю. По-перше, я погано в них розуміюсь, чесно скажу. В мене навіть десь є записано е, різні стилі в архітектурі і в дизайні ще окремо. А, що потрібно для того, щоб відповідала будівля або кімната, як мінімум, цьому стилю. У мене все це є, але, ну, по-перше, всім це трошки складно, мені особисто реалізовувати. От, а по-друге, я не дуже люблю прям вставати в якісь рамки, бо, в принципі, будування в Sims, це, знаєте, це про креатив, як на мене, це про якийсь релакс. Тобто ти от заходиш і починаєш там будувати щось, і в тебе мозок якось відпочиває, відволікається від усього. Так, коли в тебе є якась задумка, ти прям страждаєш, щоб ця задумка була так, як ти хочеш, реалізована. Але, в принципі, по суті, ми ж заходимо в гру для того, щоб якось відпочити. Тому і я будую, як мені подобається, і ділюсь з вами своїми ідеями. Сподіваюсь, що вам теж це подобається, сподіваюсь, що вас це якось надихає. Ми вже в цьому будинку закінчуємо з ванною кімнатою. До речі, придивіться на ось ці коврики, які я тільки що додала, бо там дуже прикольні малюнки. Мені здається, це з... Ні, не скажу. Я хотіла швидко сказати, з якого це набору, але ні, не скажу, бо, чесно, взагалі вилетіло з голови. Ну, подивіться, коротше, там прикольні. Взагалі, полазьте, там багато чого такого прикольного, чого, по-перше, не завжди на це звертаєш увагу, а воно реально симпотне таке. Це в нас вже типу вітальня. Тут дуже мало місця, як ви бачите. Е, в мене вліз диванчик, крісло, камін. Тут, мені здається, не буде телевізора. Да, точно не буде. Ну, там є квіти, хай квітами займаються. От. Е, і, як бачите, тут усюди я намагалася додавати рослинні якісь елементи.
Тобто в нас і шпалери з квітами, і ось тут усюди квіти, і ну, тут я думаю, що в дівчини, яка тут живе, має бути маленький песик, можливо. От. І картина, як бачите, теж все на таку тему, тобто там квіти, якісь метелики. Я намагалася прям по максимуму завалити все квітами. Тобто, щоб можна було і пройти, <laughs> насправді було б непогано, да? І плюс, щоб було видно, що трошечки, м- ну, не те, щоб неадекватне ставлення до квітів, чи неадекватна любов з квітами, але, ну, це вже в людини, мені здається, не просто хобі. Тобто це прям, м- прям жага, щоб були квіти усюди, прям усюди. Це в нас прихожа, і вона, по-перше, не така велика, як здається на перший погляд, тому що я згадала, що я трошки піднімала зовні е, сходинку, коротше, і треба ще зробити сходинку всередині. І от я зараз її, як бачите, додаю, і в мене все поїхало. <laughs> Тому тут реально дуже мало місця е, через цю сходинку. Але, в принципі, тут і крісло влізло, і е, гачки, в принципі, є. І тут ще будуть квіти, не хвилюйтеся, квітів багато тут не буде. Це я так жартую, буде. От. Шафа тут влізла, дзеркало. Ну і, в принципі, мені здається, більше нічого в прихожій не треба. Крім великої кількості квітів. Дуже великої. Але щоб можна було пройти, так. Як ви бачите, в якийсь момент до мене дійшло, що тут не вистачає е, теплиці, і тому я ще поставила сюди теплицю. А з іншого боку ділянки, не дивуйтеся, там не буде так порожньо. Окрім того, що тут багато, буде багато квітів, там я ще розміщу озеро.
От як на мене, саме головне, коли отак от заставляєш все-все чимось, там квітами, та я думаю, в основному квітами, то головне м- вчасно зупинитись, бо інакше персонажі просто не зможуть користуватися всім, вони просто не зможуть банально пройти. Це в нас вже кухня. Кухня, мені дуже подобається плитка, ось ця зелена, і я вже від неї відштовхувалася, і мені, в принципі, сподобалась кухня, як вона вийшла, бо я доволі сильно <laughs> люблю зелений колір, і ну, він приємний такий в грі. Тобто є, звісно, різні відтінки, але ось цей е, колір, не знаю, молодої трави, молодого листя, от він дуже приємний. Ну, от я саме про колір плитки, він трошечки ніби ем, зелене листя молоде, трошки під... В тумані, о, в тумані, так. От приблизно ось такий колір, мені здається. Я не здивуюсь, якщо є реальна назва кольору така. Ну, на кухні у нас, в принципі, дуже просте все. У нас є все необхідне для того, щоб готувати. Ем, ну, вона маленька, але, мені здається, компактна, але все влізло. Це в нас вже столова, це передостання кімната в цьому будинку. І тут я додала ось ці стульчики, вони досить яскраві, і я їх дуже рідко насправді використовую. Але тут мені здалося, що вони добре пасують під ось ці вікна, вітражі. Ну і, звісно, що багато-багато квітів. Куди ж ми без них? І ми переходимо до останньої кімнати, це в нас спальня. І в спальні, якщо чесно, я навіть не те, що коли будувала, я навіть коли добудувала, я так і не зрозуміла, що я хотіла сказати цією спальнею, якщо чесно. У мене просто був якийсь порив. Тобто ось тут, ось ці обої, тут є ось ці пташки, вони наче сіро-блакитні, і тут ліжко, наче воно теж таке сіро-блакитне. І якби контрастом воно йде. Ну, воно прикольно, звісно, я не дуже зрозуміла, під що я це робила, але, ну, напевно, в мене був такий настрій, трошки контрасту додати.
Поки ми тут говоримо про квіти е, в грі, е, як ви думаєте, чи достатньо квітів в грі? Мені здається, що ні. Можливо, для мене завжди їх буде мало, <laughs> бо я часто їх використовую, і вони, ну, мені всі однакові якісь стали вже. Тобто так, там є якісь з іншими стилями, але, от якщо чесно, мені дуже сподобалася м, логіка подачі квітів в House Flipper другому. Там ти купуєш окремо горшок, окрему поличку для горшка, наприклад, якщо треба, і окремо саму квітку. Ти цю квітку просто яку вставляєш в той горшок. Мені здається, що воно було прикольно з одного боку в Sims, тому що дуже часто буває, що ти хочеш в якомусь одному стилі поставити ці квіти, наприклад, в тебе там будинок а-ля, не знаю, дуже сучасна, а у нас не так багато прям сучасних цих горщиків. Або навпаки, тобі треба щось таке прям як дорого-багато, типу замку якогось, дворця. А в нас вони такі, знаєте, в основному, мені здається, ті горщики, які в нас є, вони добре підходять більше під стиль такий а-ля кантрі, сільський, ось якийсь ось такий. Тобто воно наче й нарядне, але воно якесь, ну, а-ля старе. І от туди воно добре підходить, а під інші стилі воно якось, ну, ну ніби якось можна і поставити, а в принципі, я деякі рази, до речі, роблю, що знаходжу якісь вази або інші якісь ємкості, які можна вставити горщик з квітами, і за рахунок е, Move Object, так, дин-дин-дин-дин, туди ставлю і все. От ми вже переходимо до екскурсії. Е, ось така в нас територія вийшла з цими величезною кількістю квітів. І мені здається, воно дуже добре вписалося е, в те, що навкруги. Тут усюди дерева, якісь квіти є, навіть ем, не тільки на ділянці, а ще й поза ділянкою. Мені здається, що воно дуже гарно вписалось. Перше, куди ми зайдемо, це ось ця тепличка. Тут наша героїня щось висаджує або букетики робить. Далі ми заходимо в сам будинок. Нас тут зустрічає е, коридорчик наш невеликий такий. Тут в нас і шафа, купа квітів. Наступна кімната – це вітальня.
Невеличка ванна кімната, але в принципі тут є все. І ось ця спальня. Ні, насправді вона мені подобається. Вона непогано вийшла. Мені здається, вона не тільки для такого будиночку. Це як ідея для багатьох. Ось ця вирвигочна просто столова кімната і така більш, не знаю, пастельна кухня. Ось такий будиночок в мене вийшов. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, то ставте лайк, пишіть в коментарях, і що ви думаєте з приводу будиночку, а також що ви думаєте з приводу квітів сімс чотири. Дякую вам за перегляд, доброго вам вечора, тихої ночі та побачимось!